Запальник кладемо на зірочку. І тут має бути внизу теж на зірочку. І тиснемо лише зірочку, тиснемо цей клапан, відкриваємо газ на запальник. Тримаємо і включаємо тепер, показую тут. Включаємо запальник. Запальник включаємо. Так, запальник, горить свічка. Віконечко дивимося, горить свічка. Тоді потихоньку відпускаємо цю ручку, на що нажимали, і крутимо, показую згори, одинички. Зараз має відкритися клапан. Клапан відкрився і має горілка загорітися. Горілка загорілася.
Чекай, бо я не вижу, де Вася. То.
Все.
О.
І в такому, ну там подзвонить, якщо не робить. Я виключаю. Виключається тут, клапаном крутиться до кінця і тиснеться цим на білий клапан, щоб цим затискало на білий. І виключаємо горілку.
Все, вже не горить.
Газ виключений. Тут Ні, так.